Євгене, скажи, будь ласка, Захід, ну, відверто все частіше критикує Зеленського через ЗМІ. Політики не завжди можуть на Заході поводити себе як Зеленський, який може як хамло щось наговорити або якусь маячню. Ні, вони коректно своє ставлення до тих чи інших зливають через журналістів. Це реал-політик. Президента критикують за корупцію в його оточенні, президента критикують за кадрові рішення, за Єрмака, кадрові рішення зняття Кубракова, Найєма і Залужного. До речі, у всіх статтях від Financial Times до Times зафіксували, що головна причина почалася з Залужного. Зняли Залужного, далі, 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 далі. Єрмака звинувачують в тому, що він узурпує владу. І це пишуть відверто прямим текстом. В мене запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, дії нашої влади останнім часом викликають відверте напруження у відносинах між Києвом та західними партнерами, які, до речі, фінансують оборону та відновлення України, які дають зброю і гроші. То в мене єдине запитання: хто додумався кусати руку того, хто годує тебе, і хто і для чого зацікавлений у погіршенні стосунків з Заходом, окрім Росії?
Україна на сьогоднішньому етапі розвитку нагадує людину, яка переживає кризу фінансову, переживає важку хворобу. Їй допомагають грошима, але коли дають поради про те, як їй краще з ким підтримувати відносини, як ці гроші використовувати, ця людина чомусь лається руським матом і приблизно говорить про те, що потрібно говорити. Ну, от збоку це виглядає приблизно так. Західні медіа абсолютно не випадково цікавляться і особою, і повноваженнями Андрія Єрмака. Хоча тези, які прозвучали в останніх публікаціях про те, що українські чиновники занепокоєні посиленням повноважень Єрмака, особисто у мене викликають таку саркастичну посмішку, тому що подібного занепокоєння у них немає в їхній природі, від слова взагалі. Вони самі на все це підписалися. У нас немає культури.
Євгене, вибач, переб'ю тебе. Кажу відверто, спілкувався. Знаєш, вони чому так занепокоєні? Тому що вони вже розуміють, що їх судьба залежить тільки від одної людини. Когось можуть покарати тим, що декілька місяців не виплачують зарплатню. Я не знаю, офіціально чи не офіціально, але не виплачують.
Хтось приходить в офіс президента і дізнається на прохідній, що його пропуск анульований. Я не жартую, саме так. А когось просто, ну, фактично пускають такий в тіньовий бан для виховання. Не спілкуються, не комунікують, людина не знає, що відбувається. І люди дивляться на це і кажуть, як би у нас так, як Орбан, ще туди-сюди, а як у Лукашенка буде, тоді взагалі не туди і не сюди. Вони цього бояться, це інстинкт самозбереження, нічого іншого. Це ніякі не демократичні там намагання.
Бачиш, Слава, у нас в Україні немає інституту репутації. Я не пригадаю когось навіть в мирні часи. Я розумію, що в часи війни це не зовсім хороший крок складати з себе повноваження просто так. Але в мирні часи, коли хтось, спостерігаючи за становленням Офісно-президентської республіки з середини структури державної влади, зсередини, наголошую, вирішував, що він може скласти повноваження і сказати, що це йому абсолютно не потрібно і що він в ці ігри грати не буде. Ну от якось я такого не пригадаю. Можливо, ти мене поправиш, але у мене в пам'яті цього немає. Я думаю, що ми маємо для себе згадати слова Володимира Зеленського, що він з Андрієм Єрмаком прийшов, і він з Андрієм Єрмаком піде. Я не знаю, як ухвалюється процес, як відбувається процес ухвалення рішень президентом. Ну, ті слова про 5-6 менеджерів, які всім керують, розумієш, ну, в 30 щонайменше мільйонній країні в умовах війни 5-6 менеджерів не можуть керувати всім, це протиприродньо. І відповідно від того, щоб привертати нових людей, притягувати їх, ми маємо посилювати наші позиції. Я не бачу кадрового посилення, розумієш? Я бачу тільки те, що у нас спочатку намагаються сказати, у нас там звільняють Кубракова і кажуть, ну ми скоро замість нього когось призначимо. А потім виявляється, що нікого призначити не можуть. Тобто я розумію, що у влади все-таки немає усвідомлення того факту, що в Україні закінчився ліміт непопулярних рішень. Їх просто нема. Ну нема. Немає, нема. Їм нема де взятися. І тому це буде достатньо довго. Ми коли говоримо, знаєш, про Захід, там, що Захід всемогутній, Захід то достатньо потужний і допомагає нам достатньо сильно. Набагато більше, я думаю, ніж ми насправді могли розраховувати. Але питання в тому, що Захід не буде грати в авторитаризм і грати у примус до зміни влади в Україні. Це не відповідає демократичним принципам. І це теж треба усвідомлювати. Наші проблеми за нас самих ніхто вирішувати не буде. І ми це як громадяни України також маємо усвідомлювати. Ми маємо розуміти, що на нас чекає багато всякої різної роботи. Не завжди вдячної, не завжди позитивної. Але насамперед нам треба перемогти у війні з Росією. Бо це російська агресія, це головна наша проблема. І ми маємо консолідуватися. І відповідальність за цю консолідацію несе насамперед влада, тому що вона є владою. Владою, яка в 2019 році була обрана на демократичних виборах, і вона, відповідно, має себе вести. Але ми цього не бачимо. І доки ми цього не бачимо, це означає, що ми не наближаємось до перемоги такими темпами, як могли б наближатися. А якщо ми не наближаємось, то ми в такий спосіб, на жаль, збільшуємо кількість, ну, щонайменше, наших проблем. І це суттєвий виклик для всіх нас.
Ти знаєш, ти пригадав заміну Кубракова. На заміну Кубракова є два кандидата, обидва, які не палають від щастя для того, щоб зайняти цю посаду. Це Олексій Кулеба, не плутати з Дмитром Кулеби, це заступник Єрмака і близька до нього людина. І другий кандидат – це Чернишов з «Нафтогазу», але теж він не дуже хоче, і причина дуже проста. Зараз про це кажуть злі язики з Банкової. Висадився в Україні великий десант людей з Північної Америки, які будуть займатися моніторингом. Це інспектори, які будуть моніторити витрати. І так сталося, що витрати саме з цього міністерства будуть найуважніше і найприскіпливіше моніторити. Щось ніхто не хоче під лупу. Я тільки не розумію, чому. Ну, яка різниця? Ну, перевіряють, все нормально. Працюй чесно, не буде питань. Чи є питання, які до чесності? Ну, тут окрема історія, в мене відповіді немає. Але якщо ми пригадаємо кейс Георгія Біркадзе, то тут, мабуть, багато що лежить на поверхні. А ситуація з ним, ну, давай відверто, стала дуже і смішна, і сумна одночасно. Кейс Георгія Біркадзе, якого розвели пранкери і видавши себе за юристи Даші Зарівної, піарниці Єрмака, яка відповідає в Офісі президента за весь піар. Фактично цей пранк показав, хто за що відповідає в Офісі президента, хто працює на Офіс президента, хто працює медіакіллером, хто працює пропагандоном, хто працює рішалою. Наприклад, фраза Олег порішає всі питання в судах, говорить тільки одне. Ну, там тільки один Олег, і про нього казав Зеленський, що Татаров – це дуже ефективний менеджер. І тільки ледачий журналіст-розслідувач не казав, що Татаров впливає на суди. В мене запитання. Ні, я розумію, що кейс Біркадзе показує головне. Влада любить тупих, абсолютно, абсолютно непорядних, але лояльних. Тому що він сприймає нормально, що його справу порішають в судах. Він сприймає нормально, що Іванов і Петров відмажуть його в ефірі, тому що все буде підстава. І він на це погоджується, все нормально. Він зі всім цим погоджується. То в мене запитання. Команда влади – це сьогодні аферисти, корупціонери і покидьки з дурнями? То хто керує країною? Ми що бачимо? Ми бачимо, що сьогодні, після того, як звільнили Найєма, «Європейська правда» викидає розслідування про те, що знову фактично попилили гроші. Але в цей раз вже на захисних спорудах для Укргідроенерго. І от в мене запитання. Там взагалі дуже цікава історія. Там про те, що Укргідроенерго без тендерів, без торгів віддала 8,74 мільярди гривень, а це 84% від загальної суми, п'яти компаніям, ноунеймам, які просто близькі. Мені дуже сподобалось, як люди, які близькі до офісу, казали, а що ви хотіли, що поки ми проведемо тендери, ніхто не буде ремонтувати? Їм відповіли, ну так, своїм же легше віддати, і тендери не треба проводити. То кейс Біркадзе – це про що? Про те, що в нас все прогнило остаточно?
Я, по-перше, хотів би нагадати, що влада України в 2019 році була сформована на демократичних виборах, правда? І низка людей, які називають себе професійними антикорупціонерами, вони казали, ну, якщо щось не так, то ми його знесемо. Звичайно, що спрогнозувати такий розвиток ситуації, як зараз, з війною, з усім іншим, було складно. Але прагнення побачити, як це працює, коли дилетанти демократичним шляхом приходять до влади, воно переважило інстинкти самозбереження, патріотизм і багато інших почуттів.
Найбільш прикре це те, що це все відбувається в умовах війни. І мені складно назвати це інакше, як мародерство, тому що крадіжки і грабунки під час війни – це саме мародерство. Мародерство на тлі значних проблем наших громадян. Мародерство на тлі безпрецедентних втрат, які Україна несе у війні з Росією. Це свідчення якості тих, хто нами керує, і свідчення якості нашого суспільства. Адже ці люди були обрані демократичним шляхом. А я хочу поставити тобі зустрічне питання. Після скандалу в Укрінформі хтось за нього відповів? Як такі речі зазвичай бувають в європейських країнах? Там, пам'ятаєш, як Уотергейтський скандал і таке інше?
О,
Де наша глибока глотка? Чи стала Дар'я Зарівна не старшим радником, а просто в офісі президента і так далі? Таких питань достатньо багато. І мені прикро, що люди, які опинилися з різних причин в системі влади, вони не усвідомлюють, не можуть чи не хочуть, я не знаю. Я не ініціюю спілкування з представниками влади, а вони не хочуть зазвичай спілкуватися зі мною.
він зараз з'явиться, а ми поговоримо з вами трохи про кейс Георгія Біркадзе, щоб ви розуміли, що це таке. Георгій Біркадзе, про нього зняв неймовірний сюжет Бігус. Біркадзе переписувався з кимось в НАБУ, НАБУ зливало Біркадзе інформацію по справах його, Голіку і інших. А багато хто з людей, які близькі до Офісу президента, намагалися звинуватити в цьому Гізо Углаву. З'ясувалося, що ні, не Гізо Углава, тим більше, що я бачу, тим більше, що про це каже навіть сам Бігус і інші всі, хто знають ситуацію.
Я тут.
Але Біркадзе зараз намагається виправдатись. І своїм виправданням він зливає Зеленського вщент. Він розповідає фактично ті речі, які ганебні для будь-якої європейської країни. І в будь-якій країні це призвело б до кардинальної чистки правоохоронними органами всіх структур. А в Україні тут Євген правий. Тиша. Як сталася тиша і в Укрінформі після історії з Мацукою. Мацука спокійно ходить по Києву, ходить в спортзал, сидить в кав'ярнях. Він не дає покази, хто йому дав вказівку, тому що це порушення.
Це перешкоджання, це порушення закону. Він мовчить. Я робив інтерв'ю з Сергієм Ауслендером, ізраїльським військовим журналістом, якого я запитав про цей кейс в розрізі Ізраїля. Що б було в Ізраїлі, яке б таке сталося? Він сказав, що не знає, тому що в Ізраїлі таке неможливо. Там навіть коли опозиційний канал не запрошує для себе провласного кандидата, а провласний канал опозиційного, це може викликати таке обурення, що мітинги будуть 100-тисячні на площах. І цього ніхто не хоче. Саме тому навіть зараз в Ізраїлі нема політичної цензури, а військова є. І це, до речі, нормально. Так от, коли ти запитуєш мене, як би це відреагували, я не знаю, як би відреагували це в Ізраїлі, а в Європі дуже добре знаю. Там це закінчується карною відповідальністю за порушення закону. Але тут ситуація значно гірша. Ти розумієш, що це фактично явка з повинною про те, що відбувається, і про традиції в офісу. Фраза Біркадзе «Я все зроблю на 5 з плюсом», який, як нашкодивший учень, звітує своєму старшому вчителю, це виглядає настільки ганебно, що ця людина викликає в мене виключно огиду, як і переважна більшість людей, які працюють на офіс сьогодні, і тих, якого він перерахував, які теж готові відпрацьовувати, і ми всі це знаємо. Сьогодні працюють на гроші, але мене турбує одне запитання. А вони працюють для того, щоб заробити грошей, втікти з України? Чи вони своє майбутнє пов'язують з Україною? І Біркадзе теж. Як ти вважаєш? Бо в мене великі сумніви, де будуть всі ті, кого перерахував Біркадзе, після того, як закінчиться строк повноважень Володимира Зеленського.
Я думаю, що це питання постане ще до завершення терміну повноважень Володимира Зеленського. Воно швидше за все повстане з завершенням бойових дій. Ну, нам не дано на сьогоднішній момент передбачити, що завершиться раніше, чи війна, чи повноваження Володимира Зеленського. Я думаю, що це питання, ми всі за те, щоб якомога швидше війна завершилась нашою перемогою. Але, ну, знаєш, коли люди обирають для себе такий формат поведінки, вони, очевидно, знають про те, як вони будуть відходити. І той самий Петров, він же давно позиціонується як чорний піарник, правда? І ніхто його з України не виганяв, нічого з ним не було. Чому він має думати, що в Україні щось буде інакше?
Подивимось.
Які у нього є для цього підстави?
Євгена, скажи мені, будь ласка, КМІС провів опитування по темі, чи варто зараз критикувати окремі дії влади. Мені сподобалася сама фраза «окремі дії». Ну, наприклад, якщо крадуть чи вбивають, треба, треба. А якщо як Біркадзе чи Мацука, ну тоді можна не треба. Ну, іншого варіанту немає. Або критикуєш ти по факту, або ні. От виглядає як це опитування. Чи варто зараз критикувати владу? Більшість українців, 63%, вважають, що критика окремих дій влади має бути і має бути в конструктивних рамках. Взагалі, про що це говорить? Що стриманість українців помітно зменшилась, бо раніше, навпаки, більше ніж 80% були проти того, щоб критикували владу. Що скажеш з цього?
Я думаю, що це якраз легко пояснюється. Починаючи з широкомасштабного російського вторгнення, була така неформальна угода між владою та громадянами про те, що у нас треба бути стриманими в критиці. Але коли громадяни побачили, що влада втрачає гальма, то вони відповідно на це реагують. І це, на мою думку, свідчення достатньо високої зрілості українського суспільства. Є ще один важливий момент, про який хочу сказати. Починаючи з 24 лютого 2022 року, мільйони українців довели, що Україна для них є важливою. Важливою державою, важливим місцем, де вони живуть. Вони за неї готові не лише помирати, а й вбивати. І було б дуже наївним вважати, що люди, які понад 800 днів живуть в умовах широкомасштабного російського вторгнення, яких так чи інакше торкнулася ця страшна війна, вони будуть настільки яловими, щоб не реагувати на свавілля з боку влади. Ця наївність, вона насправді не є хорошим показником для влади. Вона є свідченням того, що влада не бачить ні свого майбутнього, ні реакції своїх громадян. У нас немає комунікації. Звільнили Залужного без пояснень. Міняли кілька місяців закон про мобілізацію без інформаційної політики. Зараз скандал іде за скандалом, корупційні, кадрові, які завгодно. Ноль пояснень.
Зневага породжує зневіру, а зневіру Росія використовує як елемент гібридної війни. І коли я бачу однакові аргументи, наприклад, проти Петра Порошенка у телеграм-каналів, які контролюються Банковою і які контролюються російськими спецслужбами, то мені стає просто огидно, тому що жоден громадянин України в умовах протистояння з Росією не заслуговує на подібну колаборацію. У мене з цього приводу немає жодних сумнівів. Просто я розумію, що тактика називати когось ворогом народу, хтось скаже, що це ще з Великої Французької революції, хтось скаже з сталінських часів, але це не має значення. Ця тактика неприпустима. Влада повинна пам'ятати, що війна та воєнний стан не скасували жодної статті Конституції. Вони не скасували того, що 10 років тому в Україні була Революція Гідності. І саме багато людей, які здійснювали Революцію Гідності цими самими руками, вони тепер перебувають в лавах захисників або в лавах тих, хто забезпечує боротьбу українців проти російської навали. Це речі, які є дуже серйозними для всіх нас. Ми маємо над всім цим замислюватися. І сигнали, які отримують через соціологічні опитування, вони є щонайменше інформацією для роздумів, а в ідеалі інформацією для кадрових рішень. Але я не думаю, що подібні кадрові рішення на сьогоднішній момент можливі. Ну, тому що я вже достатньо давно живу в цій країні, в нашій країні.
Скажи мені, будь ласка, і все ж таки, я спілкувався нещодавно з представниками правоохоронних органів, вони кажуть, що їх лякає тільки одне, що рано чи пізно може статися Врадіївка. І вони намагалися пояснити цей термін представникам Офісу президента. Незважаючи на те, що Татаров непогано розуміє, що таке Врадіївка, реакції з боку влади немає. Або вони вірять, що Захід і так нам буде допомагати, а люди будуть мовчати, або вони вважають щось своє, не знаю. Відверто, я коли спілкуюся з нашими західними партнерами, вони кажуть, дивіться, а коли хтось вважає, що допомога буде вічною, вона вічною не буде. А коли хтось іще з нами фактично знищує стосунки, то це тільки прискорює процеси. То так само і в питаннях нагнетання, я б сказав, температуру в суспільстві. Скажи, будь ласка, невже в офісі нема жодної людини, яка б, розуміючи, що може статися, намагалася спустити пар? Це ж лежить на поверхні. Це потрібно всім, до речі. Просто запропонувати Зеленському. Ні, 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 не подивитися в очі Путіну, не зійтись посередці, не підготуватися до травневих шашликів. Тим більше, що травень вже закінчився, а шашлики все ще з 22-го року отут стоять. Просто почати прогнозувати ситуацію і розуміти, що буде, і зменшити тиск, загальний тиск і на інформаційний простір, і на ситуацію, почати боротися з корупцією в своєму оточенні, те, що вимагає в нього наші партнери. Він цього не розуміє, чи він навпаки не хоче це приймати як необхідність? Як ти вважаєш? Дуже коротко.
Я не знаю, я не був на Банковій протягом президентської каденції Володимира Зеленського і не збираюся туди заходити. Навіщо? Мене туди не кличуть. Мене не цікавить те, що там відбувається в цьому сенсі, тому що які неспроможні робити висновки з власних помилок, вони так чи інакше просто демонструють від'ємний IQ. І Біркадзе той самий, це тільки один з прикладів. Він же ж насправді далеко не головний в цій всій схемі. Тому вони просто забули про те, що влада плинна, і влада змінюється. І вона буде змінюватись так чи інакше завжди. А це речі, які на сьогоднішній момент нам видаються дуже далекими. Але насправді я думаю, що ми доживемо до виборів, спочатку доживемо до перемоги, а потім доживемо до виборів. А потім усвідомимо, що нам потрібно здійснювати дуже багато роботи. І ця робота буде складною, тому що рівень незадоволення є достатньо високий.
Це правда.
Але нам все одно доведеться це робити, бо іншої держави у нас немає. А зникнення України буде означати, що її більше не буде протягом століть. І це, на жаль, очевидний факт.